Партнери проекту – компанії «Жилстрой-два», «Авантаж», М Ж К «Інтернаціоналіст», Кур'язький домобудівельний комплекс. Рівень ґрунтових вод у Харківському регіоні цієї весни може піднятись до найвищої за тридцять років відмітки. Про це повідомив директор відділення інженерного захисту територій Харківського науково-дослідного інституту науково-технічних випробувань Anatoliy Golovkov. За словами експерта, ґрунтовий паводок викличуть поверхневі води. Вони, в свою чергу, утворяться від великої кількості снігу, що випав в Україні. Фахівець при цьому зауважив, наслідки підвищення рівня підземних вод можуть бути вельми прикрими.
Чревато, кроме чисто физического и досрочного разрушения э, конструкций зданий, сооружений и оснований, досрочным износом ввиду коррозии, э, чревато еще, скажем, ну, неблагоприятной гигиенической, медико-экологической обстановкой. Кроме того, подъем уровня грунтовых вод провоцирует опасные геологические процессы, такие как оползни, обрушение, сползание э, переувлажненных грунтовых масс. А это может, в свою очередь, скажем, к авариям сетей, подземных коммуникаций, к разрывам.
За словами Анатолія Головкова, певною мірою на рівень підвищення ґрунтової води впливає і засмічення дощових каналізацій, дренажних систем та річок.
Учитывая, что дренирующая роль рек по всей территории Украины и в Харькове в частности снижена, ну, на семьдесят пять — восемьдесят процентов ввиду их засорения, выпадения ила, то затрудняется и отток, гидравлическая связь подземных вод с поверхностными. Таким образом, следует более ожидать более интенсивного подъема уровня грунтовых вод.
Експерт назвав деякі з районів Харкова, які мають найвищі шанси на підтоплення. Це місцевості поблизу річок, а також території, де рівень підземної води знаходиться близько до поверхні.
Сортировка там у нас Котлова, на Московском проспекте восемьдесят девять у нас дом утопленник так называемый. Они пострадают по полной программе, в особенности частный сектор, я уже называл, вот по Шевченко, по Основе, по Клочковской и по всем прилегающим к центру, к старому ветхому жилью.
За прогнозами експерта, очікувати підвищення рівня ґрунтових вод слід у середині квітня. При цьому фахівець наголосив, що інтенсивність паводку залежатиме від погодних умов.